Миргородський міський голова Сергій Соломаха разом із своїми заступниками провів виїзну зустріч із жителями села Вовнянка, які розповіли місцевій владі про свої нагальні проблеми.
Планові візити ми по всіх селах відпрацьовуємо зараз, і перед цим служби відпрацьовують, і намагаємося вирішити ті проблеми, які задають жителі цих сіл, в тому числі і Вовнянки. Вовнянка в нас особлива, і тут особливі проблеми, але ми їх намагаємося вирішувати.
Село Вовнянка – невеликий населений пункт. Нині тут проживає близько 150 місцевих жителів. Тож на зустріч прийшло не так вже й багато людей. Спілкуючись із держслужбовцями, вони говорили, зрушених із місця справ багато, однак і проблем вистачає.
Враховуючи вчорашню зустріч із комунальними службами і сьогоднішнім, було вирішено дуже багато питань нагальних таких і по дорогах, і по медичному обслуговуванню, і по грейдеруванню, і по автобусу, по тому, як він їздить. Дуже багато вирішено питань. Сподіваємося, все воно так і буде, так як пообіцяли.
Також на зборах місцеві висловлювали не тільки критичні зауваження, а й дякували за зроблене. Кажуть, в умовах війни органи місцевого самоврядування для багатьох стали важливою опорою.
Такі зустрічі корисні, вони зближують населення із керівництвом. Ми дуже дякуємо керівництву нашому, яке нас взяло під свій покров. Дякуємо за ремонт дороги, ми дякуємо за все, що вони нам допомагають. Коли жителі звертаються до представників влади, вони завжди звертають на нас увагу і не тільки звертають увагу, а надають допомогу.
Після завершення зустрічі жителі села Вовнянка мали можливість вирішити з міським головою та його заступниками індивідуальні питання. Також цього дня посадовці відвідали село Кибинці, розпочавши свій візит із огляду дитячого садочка «Берізка», який є структурним підрозділом Кибинської гімназії. Директорка закладу Лариса Лисенко розповідає, від початку повномасштабного вторгнення їм довелося призупинити освітній процес у дошкільному закладі, оскільки не було сховища для дітей, яким би користувалися у разі повітряних тривог. Тепер це питання вирішилося. Власними силами педколектив відремонтував погріб, пристосувавши його під найпростіше укриття. І вже на початку липня садочок відкриє двері для малят.
З 3 числа у нас до садочка прийде 21 дитинка. Мами дуже чекали цього дня, дуже прохали, тому що і дітки дуже хочуть, уже ж скільки часу просиділи вдома, але наші вихователі займалися з дітками весь час, задавали їм завдання по зуму, але ж це не це. Ми своїми власними силами відновили наш погріб, у нас він самий звичайний погріб, тобто просте укриття.
Зустріч із жителями Кибинців Сергій Соломаха провів у місцевій адмінбудівлі. Як і на усіх попередніх зустрічах, кожен зміг поставити міському голові запитання та обговорити наболіле.
У нас дуже багато питань виникає в побуті, в транспорті, в ремонту доріг, вивезенню сміття. Самостійно ми ці питання вирішити не можемо. І поїхати в місто, просто прийти до голови міської ради і задати таке питання комусь одному, таке і соромно, і ніхто й не поїде. А так, коли він приїжджає сам сюди, зібралися люди, і все, що в них наболіло, вони висловлюються, вирішуються питання.
На зібранні Сергій Соломаха наголошує, тісна комунікація у громаді – це запорука її успішного розвитку, це дієві взаємини між органами місцевого самоврядування та населенням і приносить результати, коли вона системна і постійна.
Село більш віддалено від міста, ясно, що тут питань набагато більше. Це пов'язано в першу чергу з підвезенням людей, і потім, ясно, те саме питання дороги, питання аптеки. Ну, тобто багато питань, які частину з них ми можемо вирішити і будемо вирішувати. Ну, я радий те, що досить багато людей прийшло, вони активно говорили про свої проблеми. І, ну, в принципі, ми бачимо ці проблеми. Тут, можливо, трішки не допрацювали, я так би сказав. Порівнюючи з іншими селами, де ми були, тут трішки не допрацювали, але я думаю, що це за певний час це буде зроблено все.
Підбиваючи підсумки зустрічей у двох селах, Миргородський міський голова зазначив, пріоритетні напрямки роботи залишаються ті, що й в минулому році, та висловив сподівання на подальшу активну співпрацю із жителями громади.